Крадіжки в укриттях перед початком опалювального сезону активізувалися мисливці за кольоровим металом, які псують обладнання харківських теплових мереж. Під прицілом лічильники тепла. В індустріальному районі один злочинець, перевдягнений у військовий однострій, залишив без приладів обліку одразу шість багатоповерхівок. На щастя, його дії зафіксувала камера відеоспостереження.
Вот отогнули ушки в обе стороны.
Я понял.
Все это вскрыли.
Восемь часов проверяя
О восьмій ранку я перевіряла лічильники. Я щоранку перевіряю, чи все на місці, і все було гаразд.
счетчики, все, я прихожу утром, проверяю, все, все было на месте.
А по відеокамері з'ясували, що ввечері тут сталася крадіжка.
А уже по видеокамерам, когда обнаружили, что вечером здесь кража произошла, по видеокамерам посмотрели, в девять тринадцать молодой человек подошел, посмотрел, дверь подергал, обошел.
О дев'ятій тринадцять молодий чоловік підійшов, посмикав двері, обійшов будинок, повернувся, розігнув дріт на дверях. Це так умовно у нас були зачинені двері. Розігнув замок на наступних дверях і зняв лічильник рівно за тринадцять хвилин.
В одній з багатоповерхівок нещодавно вкрали вже другий лічильник поспіль. Перший поцупили в жовтні, потім на його місце встановили новий. В серпні знову розібрали на метал. Як каже майстер теплового району Ольга Лиходій, мешканці усіх будинків дуже пильні, але підвали зачиняти не можна через обстріли. А злодії користуються гостинністю і цинічно брешуть щодо своїх намірів.
Побачила, что выходит молодой человек с, с подвала, спросили, что вы там делали.
Побачила, що виходить молодик з підвалу. Питають, що ви там робили. Сказав, кішку шукають. У нього була помічниця, яка сиділа на лавці і спостерігала.
Сказали, что
У Шевченківському районі ситуація схожа. Лічильники поцупили одразу з двох теплових рамок.
У нас на районі буквально неділю назад обнаружили воровство, це вкрали по Шатилівській двадцять дев'ять, два лічильника розходоміра. Бистро зреагувала Служба безпеки, виявила цих злочинців, які займаються цим питанням. Зараз займаються органи цими людьми. Це дуже болюча тема.
Як каже слюсар Ігор Звягінцев, найбільш прикро те, що злодії просто псують прилад вартістю двадцять п'ять тисяч гривень через шматок кольорового металу.
Це сталося на прош... на прошлій неділі. Вкрали латунні вставки від теплощотчиків. Від лічильника залишилась тільки електронна частина.
Щодня персонал філії перевіряє теплові рамки у підвалах, стежить за ситуацією служба безпеки підприємства. Але пара сотень гривень, яку можна вторгувати за безглуздий вандалізм, все-таки не дає спокою злочинцям. Їм байдуже, що тягти – чи металеві труби, чи високотехнологічні прилади.
За останні три місяці поточного року мало місце три факти крадіжок виробів з металу, два в індустріальній філії і один там, де ми зараз перебуваємо, це Шевченківська філія. Підприємству було нанесені значні збитки. Наприклад, по індустріальному району шість епізодів крадіжки лічильників понад сто п'ятдесят тисяч гривень збитки нанесені ка пе «Харківські теплові мережі».
Наразі особи усіх крадіїв встановлені. Рекордсмен, який зіпсував одразу шість лічильників, перебуває у слідчому ізоляторі. Долю інших героїв комунальної кримінальної хроніки вирішуватимуть правоохоронні органи за статтею «Крадіжка у військовий час».